Попереду 4 вихідних. Під час травневих свят на Сумщині вулиці патрулюватимуть понад 880 поліцейських, з яких 515 нестимуть службу біля церков. Про це розповів речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких. Також слідкуватимуть за дотриманням соціальної дистанції 1,5 метри та носінням масок. За інформацією речниці електроавтотрансу Ірини Крячко, у період Великодня та поминальних днів комунальні автобуси курсуватимуть до кладовищ.
З 26 квітня по 1 травня, а також з 8 по 11 травня автобуси номер 57А та 62 здійснюватимуть підвезення пасажирів до центрального входу Баранівського кладовища, тобто маршрут їх буде подовжений. Разом з тим, у зазначені дні з 9 до 15 буде курсувати автобусний маршрут 26, центр 40-ва підстанція. Також службою руху передбачені додаткові рейси тролейбуса номер 2, що курсує у напрямку автовокзал Керемея.
Розклади руху додаткових рейсів розміщені на зупинках громадського транспорту та на офіційному сайті підприємства.